Вітаємо! Новий тиждень, нові історії від нашої муніципальної варти. Ми на варті не тільки закону, а й людяності. Ось чим запам'ятався нам цей період. Усе місто під наглядом.
Муніципальна варта, комендантський патруль. Знаходимося на вулиці Перемога. Бар Барель. Все тихо, спокійно.
Ми патрулюємо кожен куточок, а особливо в комендантську годину.
На годиннику друга година ночі, початок третьої. Все тихо, спокійно, порушень комендантської години, а також порушень громадського порядку не виявлено, немає і не було на протязі останніх півгодини.
Безпека не має вихідних і перерв. Шумні під'їзди під контролем.
Муніципальна варта, комендантський патруль, будинок, вулиця Сонячна, шість, перший під'їзд. З п'ятого по третій, все тихо, спокійно. Говорю шепотом, тому що люди вже сплять.
Провели перевірку під'їздів, звідки надходили скарги на галасливих сусідів. Нагадуємо, ваш дім – ваша фортеця, але не концертна зала. У центрі парку чоловік облаштував собі спальне місце. Ковдра, холод, ілюзія комфорту.
Мужчина,
Мужчина. Добрий день. Вам потрібна медична допомога? Що то в глаз попало?
медична допомога потрібна вам?
Поговорили, запитали, чи потрібна допомога, пояснили, що парк не готель. Чоловік пішов.
Чоловік від медичної допомоги відказався. Зараз собирає свої речі і йде.
Цього разу комендантську годину порушувала молодь. Один без документів,
Вам вісімнадцять років. Документи у вас є, що посвідчують особу? На військовому обліку стоїте?
інший з роботи,
Працюєте, навчаєтесь? Де? Панорама, кухар.
а третій у полоні кохання.
Чого в таке пізне время, комендантську годину робите на вулиці Сонячній? Засиділись з, ді- з дівчиною, да?
Перевірили всіх, поговорили, попередили, адже юний вік не індульгенція.
Повідомлення: жінка агресує під будинком. Приїхали, вона не зізнається.
Люди жалуются, что вы себя неадекватно ведете. Кричите, материтесь, дети ходят.
Матерюсь точно? Покажи мне хоть одного человека, кто скажет, что я материлась. Хоть одного человека.
Сусіди підтвердили, що все-таки саме ця жінка бешкетувала.
Девушка стала там в углу, начала материться громко, кричать.
Материлась, хоть один мат.
Провели бесіду, запропонували довести додому, але та відмовилась. На районі Перемоги жінка лякала людей. Минуле не відпускає, а втрачений зір – привід для гучних заяв.
Я на базарочек.
На какой базарочек? Что вы сейчас там будете орать?
на, на рынок туда.
И что там, и что там будете делать?
А там э, есть место. Я там, как говорится...
Давайте я вас посажу на лавочку.
Не-не-не. Ребята, вы...
Ну вы же сидите на бетоне. Давайте присядьте на лавочку.
Дайте мне руку, пожалуйста, я не вижу вас.
Давайте. Давайте.
Підняли з холодного асфальту. Поговорили. Біля Сороки на Портовій авто сигналізувало понад дві години. Відправились на пошуки власника.
Їхали на виклик, е, працює сигналізація, десь уже дві години, каже заявник, а власника немає, наразі розшукуємо, де він може бути.
Спокій мешканців на першому місці. Чоловік лежав на подвір'ї. Сусіди сказали, вдарився головою.
Вам потрібна медична допомога? Ви ударились головою? Упали?
Не, не треба.
Не треба? А що трапилось? Вам погано?
Дуже.
Дуже.
Ноги далеко від дому.
Ви тут десь рядом проживаєте, так? Да?
двадцять п'ять.
Запропонували меддопомогу, відмовився. Провели до під'їзду.
Чоловіка доставили додому.
Дощ вгамував і паркувальних порушників.
Біля копійки без порушень парковки.
Проблемні місця чисті.
Знаходимося по вулиці Захисників України, як бачимо, без порушень.
Водій автобуса знайшов сумку, передав нам. Ми перевірили, чи є в ній документи.
Вот содержимое. Кошелек, банковские карты. Денег здесь двадцать гривен. Смотрим дальше. Зарядка.
Оголосили в наших каналах. Після кількох годин пошуків повернули власниці.
Я не знаю, вчора сумки з продуктами забрала, сумка стала в автобусі. Ну, зарядка, головне, що ключі від магазину. Все, вам дякуємо.
Дякуємо за вашу небайдужість та людяність. А далі ситуація навпаки. Байдужість, яка шокувала наші серця. дев'яностооднорічна бабуся впала під ліжко, а сусіди не змогли наважитись допомогти. Ми виїхали негайно, підняли, допомогли.
Диван или, или...
Зараз будемо допомагати.
Байдужість небезпечна, але ми завжди поруч.
Все, жінку підняли.
Я не видел еще такого в жизни, чтобы так еще сама.
Залишайтесь уважними до оточення. А якщо потрібна підтримка, ми поруч. Завжди ваша муніципальна варта.